Україно-польському кордоні йде по наростаючій. Польські протестувальники перекрили в'їзд до Польщі не лише для вантажних фур з України, а вже взялися і за залізничні переходи, де вже навіть розсипали зерно з вагонів. Щоправда, потім з'ясувалося, що це зерно було вже німецьке, <clears throat> тобто було продано Німеччині. Далі вони обіцяють взятися за порти, хоча не зовсім зрозуміло, як вони будуть їх блокувати, перекривати авіа, авіасполучення з Україною поки не планують. Цілком ймовірно, що у цій історії проглядається все ж російський слід. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є президент Міжнародної інвестиційної компанії та громадський діяч Роман Матес. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а історія про розсипане українське зерно в українців викликає дуже багато емоцій, е, обов'язково напишіть про це, що ви про це думаєте, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і переходимо до розмови. Пане Романе, ми ніби з вами не так давно обговорювали е, цю тему транспортної блокади з боку Польщі, і кожен раз, е, коли ми про це е, говоримо, мені здається, що тема ось-ось має бути вичерпана. Однак вона лише розпалюється з новою силою. І ось уже заступник міністра сільського господарства Польщі е, Міхал Колодзейчак підтвердив, що українське зерно, через яке фермери блокують кордон, не залишається у Польщі і що, цитата, протестувати можна було би на іншому кордоні. Отже, а чому е, його фермери не чують?
Е, ну, він просто е, сам, скажімо так, висловлюється біполярно, тому що е, з одного боку він говорить те, що ви процитували, з іншого боку він говорить, що якщо Україна не буде з нами домовлятися, то ми будемо, типу, розширювати там протест там, чи якийсь інший типу формат. Ми в розпалі політичної боротьби в Польщі. <clears throat> І політична боротьба в Польщі буде тривати, тобто ще щонайменше до червня місяця. Просто це будуть різні стадії, тобто і різні етапи боротьби до першого квітня, до, перепрошую, здається, шостого чи сьомого квітня буде тривати боротьба за електорат до місцевого самоврядування. Ну а на початку червня будуть відбуватися вибори до Європарламенту. Відповідно, політичні сили а, теж будуть типу конкурувати за, за увагу а, виборця. І в тій конкуренції будуть використовуватися різного роду механізми, заяви, тобто і, і в тому числі, власне, такі заяви будуть робити там і Колодзейчак, і його шеф, тобто і, і інші політичні, скажімо так, спекулянти. Тому що, зверніть увагу, це йому, зрештою, закидають як докір, але Дональд Туск досить зважено, тобто, поводиться в цій ситуації. Хоча я розумію, що <laughs> те, що він багато не говорить з цього приводу, точніше, взагалі нічого не говорить, не означає, що його ця проблема не переймає. Він ж прекрасно розуміє ризики, що опоненти можуть використати цю ситуацію проти нього, розпалювати, розганяти всередині, тобто те, що влада бездіє, і все це діється через те, що уряд не може собі дати раду. Він це все прекрасно розуміє, і я маю інформацію, що всередині робота ведеться і намагається, ну, уряд намагається шукати вихід з цієї ситуації, просто не, не, не всі обставини на даний момент складаються на сто відсотків зручно для цього. Ну і відомо чому. Ми вже навіть маємо там підтвердження того, що тут, скажімо так, в одне місце групки польських провокаторів-протестувальників дуже глибоко замонтувалася кремлівська рука і водить ними, тобто, як хоче. Вже, типу, ми бачили, що навіть а, деяких е, не зовсім розумних людей не зупиняє, типу, а, наявність в Польщі закону, який забороняє радянську символіку е, і е, тягне за собою відповідальність е, у вигляді е, тримання під вартою до трьох років за, за, за використання радянської символіки. Деякі не зовсім розумні протестувальники вчіпляють собі на трактори радянські прапори, пишуть звернення до Путіна е, з проханням ввести війська, типу, помогти розібратися з Україною, тобто із Євросоюзом. Ну і тому, тому що оце все викликає в нас емоцію в більшості громадян. А вони бачать, значить, те, що ця емоція якби працює, і вони далі продовжують її експлуатувати. Ну, я розумію, що це неможливо і утопічно казати те, що я зараз скажу, але говорити мені це ніхто не забороняє. Тобто моя думка не залишилася незмінною там протягом останніх півтора тижня. Тобто я вважаю, що коли відбулася перша провокація з висипанням зерна на кордоні, типу, ми не мали права піднімати з цього такий лемент. Тому що це якраз показало, з точки зору правил комунікації, це показало тим, хто цю провокацію вчинив, що вони роблять правильно, що оцей інструмент спрацює. Якби ми їм цей інструмент, типу, показали, що цей інструмент не буде працювати, вони б його не використовували. Тому, ну, це, це технологія піар-комунікації політичної, от вона і працює.
Пане Роман, але от завжди, коли з'являється совєтська символіка, будь-де, це є досвід, досвід України, принаймні, але я думаю, що за кордоном це та сама історія, а там обов'язково шукай як мінімум кремлівську консерву. Тобто цей фермер, вочевидь, має якийсь стосунок до, до Росії. Свідомо чи несвідомо.
Ну, я переконаний, що е, десь зараз там в цих е, в кімнаті допиту польської поліції він розказує, що він не в курсі, тобто, що е, радянська символіка заборонена, тобто і він взагалі не має ніякого стосунку до жодних провокаторів там і так далі. Але ну, давайте будемо відвертими. Особисто я в своєму житті не бачив жодної притомної людини, яка без якогось дива тримала вдома радянську символіку. Ну, яка здорова на голову людина буде, <laughs> типу, колекціонувати таке, такий непотріб? Ну, хіба якісь спеціальні колекціонери там, але це, ну, та, це, це, це чисто там професійна така, е, як то, е, буде колекція, типу, в конкретних людей.
Ну, колекціонери так.
Але в пересічних людей колекціонувати, типу, радянські прапори, тобто зазвичай там же ж можна зразу шукати, ну, тобто, якісь, якісь симпатії до Совєтського Союзу і його правонаступниці, як вона себе називає, Росії.
Ну, а тим більше в Польщі всі їхні протести з вісімдесятого року часів Солідарності, якщо брати в історію ще, ще далі до повстання Костюшка, вони завжди були антисовєтськими чи антиросійськими, ну, як повстання Костюшка, очевидно. А, а тут раптом така любов. А що, в Польщі є якийсь, з'явився якийсь запит на, ну, на, на совєтське, чи на постсовєтське, чи на, чи на російське?
О, дивіться, треба розуміти, що е, ми цю ситуацію бачимо такою тільки тут, в Україні. Е, там, тобто, цю ситуацію так не бачать. Пересічному поляку невідомо, що відбувається на кордонах з Україною. Е, на пересічному поляку більше показують картинок е, з протесту всередині країни, бо там не гірш, не, не, не краща ситуація. Перекриті міста, вулиці, дороги, центри міст е, тракторами, тобто закидані шинами, паляться шини, там кидаються шумові гранати там і таке інше. Люди не можуть попасти нормально на роботу, тобто це продовжується. Як би мені тут не насипали на вуха українські диванні експерти, які там були і бачили, я там був і бачив.
Тобто люди не підтримують протесту фермерів. Люди підтримали би вимоги фермерів, типа, окей, там пересічний поляк би сказав, типу, що та, він хоче мати дешевші продукти харчування, це би він підтримав. Тобто, але те, що відбувається, не підтримується. І поляки не бачать нашої, ну, не бачать проблему через наш фокус. Тому нам може здаватися, що там дійсно там, а може там є запит на таке. Нема там запиту на це абсолютно. Вони цього навіть не бачать здебільшого. Значить, і е, я вам ще хочу сказати, що є гарний жест, який я е, зустрів е, в соціальних мережах. Е, пані консул е, польська Еліза Дзвонкевич з е, консульства у місті Львові е, зробила дуже класний допис в себе в Фейсбуку, де вона пере... попросила вибачення в українців за поведінку своїх співвітчизників і написала, що вона не вірить в те, що те можуть, що це можуть робити поляки. І вона тут якраз привела дуже е, класну аналогію е, в підтвердження тих ваших слів, які ви говорили про, про росіян. Тобто вона каже, що я... Е, зараз як це було? Секундочку, я навіть підгляну.
Угу.
А, вона каже, що коли я була підлітком, я дізналася, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час Варшавського повстання росіяни заборонили приземлитися для дозаправки літакам е, е, цих е, партнерів з Альянсу, тобто які везли допомогу повстанцям. І ту допомогу довелося скидувати з літаків, тобто, бо літаки не могли, тобто, просто сісти, типу, в Варшаві по другий бік Вісли. Е, значить, і вони скидували в передмістя, і, відповідно, тобто, ця допомога потрапила випадково в руки до німців, а не тим, кому вона була потрібна. Вона каже, я тоді дивилася, і в мене було враження, ну, типу, в мене все життя була думка, що так можуть поступити тільки росіяни. Що ми, поляки, би ніколи собі не дозволили такого, такої поведінки, а те, що я зараз бачу на кордоні, тобто це, власне, типу, ну, заперечує оце моє уявлення. Тому я ще раз перепрошую, це стид і сором. І, і, і оце, мені здається, що це найздоровіша поки що реакція, яку я бачив з, зі сторони польських посадовців, публічна реакція, я маю на увазі, які щось сказали з цього приводу. І вона ілюструє відповідь на ваше питання. Насправді, притомні поляки, люди, які розбираються в ситуації і розуміють український контекст, вони це не підтримують. Мої, я би міг послатися на своїх друзів, знайомих там і ділових партнерів, але це буде, ну, для глядача це буде не зовсім там правильна кореляція, бо це моя, моя бульбашка. Тобто, але я просто знаю, що та бульбашка достатньо велика і в тих людей теж є, типу, там рідні, близькі, знайомі і ділові партнери, які абсолютно поділяють їхню точку зору. Вони не підтримують, абсолютно не підтримують дії протестантів, і не тільки стосовно кордону. За кордоном вони кажуть, що стосовно ситуації на кордоні, вони говорять, що це ганьба і встид для них також. Їм просто соромно, вони при кожній розмові кажуть, типу, там, вибач, ну, ми розуміємо, що то тебе не сильно стосується, каже, але, ну, вибачте, як країна, типу, ми, ми, нам, нам стидно за це. А стосовно, вони, вони також не розуміють і не підтримують того, що відбувається в них в країні. Тому нема там такого запиту на російське, нема там е, тотального схвалення російської. Єдине, що там ще є, це типу ті, хто там е, сорок п'ять плюс ще пам'ятають зі школи російську мову, тобто і все.
Добре, а наскільки ось оця тема блокади і тих е, фермерських е, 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 страйків є популярна у Польщі? Тобто хто, крім фермерів, це підтримує? Чи, можливо, є якась соціологія навіть в Польщі?
Дивіться, я не бачив соціології, що хтось під, що саме хтось підтримує, тому що, ну, типу, по внутрішньому відчуттю не підтримує ніхто, крім самих фермерів. Тобто це їхній персональний інтерес. Якщо на початку не підтримували взагалі, тобто, ну, тобто там, там була така хвиля, ми з вами якраз говорили в той момент, починався протест, підтримка, підтримка була відсутня повністю. Фермери прокомунікували, ну і там не було блокування ще кордону сильного, було тільки в двох місцях, тобто на двох пунктах переходу. Блокування було дуже культурне, зупинили тільки вантажний транспорт, тобто ніяких там гасел нездорових, там нічого такого не було, ніякого висипання зерна ще не було. І в той момент поляки в цілому, якщо, скажімо так, робити зріз по їхніх медіа, я говорю, тобто зараз, ґрунтуючись на тому, що я збираю з медіа, тобто ділових, і в першу чергу тих, які стосуються аграрки. Наприклад, є такий ресурс Farmer точка пе ел, на ньому теж можна в онлайні відстежувати ситуацію з подіями. То пересічні поляки не підтримували взагалі на початку. Потім фермери прокомунікували трохи свої проблеми, типу, які стосуються, власне, зеленого ладу, так званого тої зеленої угоди, про зростання цін на продукти харчування і так далі. Пересічні поляки оце почули і сказали, ні, ну окей, ми якби вас розуміємо, ну але давайте якось трошки культурніше протестуйте, бо ви нам, ви нам заважаєте жити. Ну окей, ви протестуєте, тобто, але в той час, типу, ви шкодите іншим робити бізнес там, типу, і так далі. І, і там якби підтримка трошки появилася.
А потім, коли це переросло в такий ідіотизм, який вже зараз відбувається, підтримка просто зникла, і ви можете в, наприклад, в польських соцмережах, в тій частині соцмережі, яка стосується Польщі, ви можете знайти вже дуже багато відео на підтримку українців. Є відео поляків, які їздять з гуманітарною місією на кордони, типу привозять водіям, які стоять в фурах, привозять продукти харчування, воду, привозять е, ковдри, теплий одяг, типу, щоб вони там не замерзли, тобто поки вони стоять, бо їхні, бо їх заблокували співвітчизники тих людей, які їм допомагають. Тобто там інформаційний фокус отак виглядає насправді. І тому десь ми не розуміємо, а що ж вони нічого не так. Вони насправді багато чого говорять і роблять в себе. Країна достатньо демократична, ніхто не боїться там е- висловлювати незгоду з діями тих е- фермерів. Тобто і, і, і є і такі, скажімо так, є і такі дії. Тому зараз підтримка там не, не спостерігається дій фермерів.
Але от дії польських фермерів вже викликали зворотню реакцію в Україні. І зараз українські перевізники почали у відповідь акцію з блокування польських фур з українського боку кордону, ну, тих, які повертаються в Польщу. Е, ну і також в Україні йдуть заклики до, до бойкоту польських товарів. Я от себе проводив на каналі опитування, і більше половини людей, ну, принаймні серед моїх глядачів, вони підтримують таку блокаду в більшій чи меншій мірі. Дехто каже, що він ніколи не купував, ну, уникав польських товарів чи імпортних, багато хто готовий доєднатися, невеличка частка, якщо будуть відповідні аналоги. Тобто, тобто ця цифра загалом є за, за п'ятдесят відсотків. Але під ту блока, блокаду можуть потрапити як польська аграрка, ну так і польська там легка промисловість, чи якісь, якась побутова техніка. От, тобто не тільки, тобто як з тим бути?
Дивіться, ну я не буду давати оцінку людям, які, скажімо так, закликають бойкотувати чи не закликають бойкотувати. В демократичній країні це право кожного робити вибір, який він вважає за потрібне. Я особисто вважаю, що бути патріотом корисно не лише в критичних ситуаціях, а в цілому. Тобто, якщо з якихось причин ринок український не пропонує вам того продукту, який вам потрібен, і він є виробництва іншої країни, ну то не треба себе також і гвалтувати, тобто і бути, бути, треба бути адекватним ситуації, що називається. Е, тому я стараюся завжди, ну там то що старався, в мене це типу, якось абсолютно нормально купувати українські продукти в Україні.
Е, сказати, що я свідомо роблю вибір на користь польського продукту, у мене такого немає, там, чи якогось іншого. Тобто, тому я розумію людей, які закликають, їх це болить. Типу, вони там роблять спроби якось отак от вплинути на е, поляків, але мені здається, ну, моя особиста думка, що це хибний шлях. Він, а, це не буде ключовим рішенням цієї проблеми. Ключовим рішенням цієї проблеми є комунікація. А, мені сьогодні хтось з моїх читачів закинув, що а, ну а як нам реагувати, якщо поляки нас не чують, вони чому та адекватна більшість не вийшла на вулиці, тобто там, ну, умовно, чи не пішла до тих фермерів і, і не розказала їм, що от, типу, так робити не варто. То я, власне, намагався пояснити людям, що е, от так, як вам щойно розказував, що в Польщі цю ситуацію не бачать через той самий фокус, що і ми бачимо її. Тобто, тому нам треба їм розказати, і розказати це не прокльонами і українською мовою, а польською мовою донести ситуацію про те, що відбувається. І от дія, зокрема, пані консул, типу, це одна з таких дій, які мають відбутися і для польського суспільства, то її нормальної частини, повинні прозвучати оці слова, що так поводитись ненормально. І тоді суспільство засудить дії тих людей, які вчиняють провокації, і та ситуація буде виходити з цього політичного клінчу. Тобто, а блокування, там, відмова від товарів, вона може підсилити, але точно не є ключовою, ключовим фактором зміни ситуації.
А я от коли готувався до інтерв'ю з вами, я намагався зрозуміти, чи є присутній на польському ринку, наприклад, російське зерно. А воно і виявилося, що воно його є втричі більше поставок із Росії, ніж з України. Але, <clears throat> крім того, в число того зерна, так званого російського, може входити зерно, вирощене на окупованій території. І чому от, оце не заважає фермерам?
Ви знаєте, вони так не вважають. Я дивився кілька інтерв'ю з польськими фермерами з полів, тобто, де їх розпитували про ситуацію, вони говорять про те, що з України їде в тому числі російське зерно. Розумієте, наскільки в нас різні інформаційні поля?
В них не говорять про те, що, типу, вони ввозять російське зерно. Вони говорять про те, вони, протестуючи оці провокатори, говорять в, в інформаційний простір фразу про те, що з України, опріч українського зерна, транзитом їде, типу, російське зерно. І от в чому ключова різниця. Вони так не думають. Це, це брак комунікації, це брак правильних м- інформаційних послань, тобто для суспільства. На жаль,
А як воно може потрапляти в Україну, російське зерно? Через лінію фронту чи як?
ніхто над цим не задумується. Достатньо, що це звучить, повірте мені. Ну, тобто, ми ж, ми, ми ж з вами теж не перевіримо, тобто, наскільки там, там конкретно зерна з окупованих територій. Це ж неможливо, правильно? Тобто, тому, типа, вони так само говорять і не, і не аналізують, тобто, як воно там, типу, справді, чи можливо це дослідити взагалі. Тому що картинка е, на, на камеру, типу, де ти стоїш на колінах і нюхаєш зерно, яке висипалося з е, залізничного зерновоза, вона ефектніше працює, ніж якісь е, адекватні пояснення чи запитання, от такі, як ви задали. А як це можливо? Та фіг його знає. Пахне воно Росією йому.
Ну, очевидно, пахне, тільки як його розрізнити, бо зерно, він, воно є зерно.
Та власне, ну, я до того, що це абсурдність, тобто і е, факт е, того, що на російськ, на, на польському ринку присутнє зерно, типу, залишається фактом, в якій кількості, я би сперечався стосовно статистики, там десь, типу, є, є розбори, що там, типу, не зовсім адекватна та цифра, яку, яку озвучили, але, типу, е, це, це є факт. Тобто, а так само фактом є те, що в Україні е, на заправних станціях присутній е, е, російське, присутнє російське паливо, саме газ, яким заправляють автомобілі, які до нас потрапляє через ту ж Польщу, наприклад. Тобто це теж факт. Тобто ми, це, ми, ми можемо такого насмикати багато, але чи це є приводом для нас, типу, щоб ми розсварилися з поляками, я думаю, що ні. Тут це точкова робота по конкретних проблемах. І в такій, в таке русло ми би мали і цю проблему перевести. Не створювати протистояння між народами, а завести комунікацію в робочу групу, яка розбереться з ситуацією, з ним, зніме, ну, до, до того зняти блокаду, і це би питання, повірте, в моменті заглохло. Фермерів би продовжили, типу, проклинати тільки самі поляки, бо вони їм блокують дороги в містах.
Так, зрозуміленько. Пане Романе, я вам дякую за цю розмову. Це, як завжди, було оперативно, змістовно, так, зі знанням справи. Якщо вам цікаве це відео, обов'язково напишіть про це, що ви думаєте про розсипане українське зерно у Польщі. Чи залишається для вас Польща союзником України або не дуже надійним союзником? Тут, тут як для кого? Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам, на все добре.
Побачення.